Всім привіт! Для всіх любителів спінінгової ловлі маємо приємний сюрприз. В період новорічних свят в мережі магазинів «Flagman» та інтернет-магазинів Flagman Kiev крапка U A ви маєте можливість реалізувати свої новорічні побажання та придбати товари улюблених брендів з вигодою до шістдесяти відсотків. Нечувана кількість товарів та торгових марок, серед яких Berkley та Abu Garcia до шістдесяти відсотків, американські приманки Lunker City та японські шнури U G K до п'ятдесяти відсотків. Такі відомі бренди, як Daiwa, Owner, відомі вудлища Tict або приманки Salmo до сорока відсотків. Pontoon двадцять один, Xesta, Deps, Golden Mean, Varivas, Black Cat до тридцяти п'яти відсотків. Шнури Spiderwire, Yamatoyo, приманки Acme або Spin Mad до тридцяти відсотків. Приманки Rapala, O S P, Blue Fox та вудлища відомої компанії Ever Green до двадцяти п'яти відсотків. Приманки River Old, Fishing Drugs, вудлище Yamaga Blanks та Saint Croix до двадцяти відсотків. Вудлище японської компанії Graphiteleader та широкий асортимент приманок та вудлищ від компанії Crazy Fish до п'ятнадцяти відсотків. Заходь до Flagman та обирай бажаний подарунок в новому році.